Росія має тільки дві педалі – газ і нафту, все. Більше інших там педалей немає. Ось, то якщо ви подивитесь на газову педаль і на нафтову педаль, то ви побачите, що і «Газпром», і «Роснефть» в жахливо поганому економічному стані. Наприклад, по «Роснефті» падіння прибутків на 70%. Це суттєво. Далі, якщо ви подивитесь на ціни на нафту. Ціни на нафту, які закладені в бюджет наступного року в Росії, це 59 доларів. Фігуру їм з трьох пальців, а не 59 доларів. 59 доларів можуть бути тільки в одному випадку. Якщо почнеться десь якась війна на Сході, якщо злетять світові ціни на нафту, і тоді вони можуть повернутися до 59 доларів. А якщо дивитися ціну сьогоднішнього дня, от сьогодні, російська, 34-35 доларів.
34.
Ціна листопада місяця була 41 долар. Тобто, якщо ми навіть скажемо про те, що ціна буде, умовно кажучи, на рівні 40 доларів, це всього-навсього не вистачає ще 19 доларів для того, щоб виконати показники російського бюджету. Це означає, що буде рвати бюджет, це означає, що буде дефіцит. Російська економіка в складному стані, про що знає дуже добре Путін. Але чи є ці проблеми основоположними для того, щоб в наступному році Путін звернув війну проти України? Ні.